Моря, держи. Не крайня остання, не перша та єдина, твоє кохання на мене гарно вплине, нічого крім тебе не бачу вже практично твої проблеми. Зваблюєш так тактично, дивишся на мене кращими очима всіх світів, напевно, дуже романтично ти джазуєш, люба, я тепер для тебе улюблене блюдо. Точно лучше, чим твій бивший. Він точно лучше, чим твій бивший. Точно лучше, точно лучше, точно лучше, чим твій бивший. Точно, точно, лучше, лучше. Він точно лучше, чим твій бивший.
Нікого не
Можеш бить і кусать, хочеш нахуй посилать, пошли. Він точно лучше, чим твій бивший. Цілий світ, вся земля, і моря, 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 держи. Точно лучше, точно лучше. Можеш бить і кусать, хочеш нахуй посилать, пошли.
Кажи.
По свідомості ти людина, яка має допомагати, але ця поміч має бути через стратегію і через твоє розуміння, детальне розуміння процесу. Тобто ти маєш людям допомагати ціленаправлено, тим, хто просить це, і допомагати практично. Тобто своїми вміннями, знаннями. Ну, грошима не обов'язково, ну, тому вміннями, знаннями, тобто ти маєш людям пояснювати якісь речі, які ти сама знаєш. Ти маєш навчатися чомусь. Чому це вже ти вирішуєш? По дії, по дії. Ти е, дуже ідейна людина, в тебе мають виникати дуже багато різних ідей. Ти людина команди, ти не одиначка, тобі не можна бути одною. Але ці ідеї, для того, щоб твої ідеї, які ти, у тебе виникають, щоб їх реалізувати, треба мати стратегію до цієї ідеї, треба мати планування, як цю ідею реалізувати, і треба мати фізичну активність, тобто енергію підняти для того, щоб ця ідея зійшла, яка зійшла зверху, щоб вона тут проявилася на, на матеріальному світі. Тобто це ціла схема, система, яка дає можливість любій ідеї реалізуватися, матеріалізуватися. По реалізації, що тобі треба робити в реалізації? В реалізації тобі треба так само, у тебе знову йде ідея, тебе все рівно штовхає на ідею, тебе штовхає на те, що ти людина, яка генерує ідеї, генератор ідей.
Угу. Тільки не воплощатор. <laughs> Безумовно.
Ну так от треба цьому вчитися, тобі твоя душа.
Або і не закидати ці ідеї, <laughs> бо мені стало нецікаво. Ну, в основному так це працює. Зароджується ідея, горю, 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 роблю, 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 а потім гоп, І все, здулось, да.
І здулася. А тому що тобі не вистачає енергії для того, щоб її матеріалізувати.
Однозначно, сто відсотків, сто відсотків.
Ти не можеш, ти ідея вийшла, стратегію ти можеш розпланувати, спланувати все. Енергії не вистачило, да, і, і все.
Гроші закінчилися, йду на роботу, умовно кажучи, а не воплощаю, да, так і є.
І все, і ти, і ти здулася. Все, і здулася. Ну, це треба принципи, тобто розуміти принцип, як цю ідею матеріалізувати.
Треба спочатку накопичити хоч якісь кошти, а потім займатися своєю ідеєю.
Не обов'язково кошти. Ні-ні-ні, це, це, це хибна думка про кошти.
Шукати інвесторів.
Ідеї не так реалізовуються. Якщо у тебе правильна ідея і правильна стратегія, цей світ сам тобі знайде і інвесторів, і людей, які тобі зможуть допомогти. І сама ти зможеш навіть без грошей можна реалізувати любу ідею, але треба знати як, мати до того навик.
Навик.
Як.
Підґрунтя, так.
І в що тобі треба в цьому житті, до чого тобі треба прийти, чого треба досягти в цьому житті. Тобі треба досягти, знову ж таки, тобі треба детально розуміти той процес.
А, Думко.
Ти людина, тобі треба досягти.
Вот смотрите, какой кот красивый. Мила, ну засними.
Какая красава? Это девочка, это кошечка.
Ти перебив, ти перебив.
Посмотри на кота.
Это кошечка.
Да черт с нами, посмотри на кота.
Это кошечка.
сто п'ятсот кошечка.
Давайте ей мясо дадим.
Он
Это не он, это она.
на балконе.
Да, да, щойно зготували, але куплені.
Это красные, типа. Непонятно, что не выращили.
У нас така красива тут дівчинка. Радіон.
Це, це ідіот, який мене завжди приглашає.
Да.
Моя Клеопатра, вся в леопарді.
Да,
Нема троян без колючок, він він мира без криги. Трима планету любов, людини до людини. Нема троян без колючок, він він мира без криги. Трима планету любов, людини до людини. Як знову вийшло, що люблю, левітую в твоїх снах.
Твоє діло.
Цілуй, цілуй, гаси мій страх, устами збав цю гіркоту. Не сповна розуму, це факт. Твоя любов мене кара, тисне серденько інфаркт, твою душу вимага.
Як він неначе небеса приблизили до себе, я винний наглухо і кожному на цій землі. Пробачте, квіти, що я вас різаю, любов без принципів у наші дні. Що таке сльози?
Давно уже позабував,
Всі елементи,
корисні роздобув тобі.
любима поза,
Це та, де ти моя сім'я,
ти моя доза, твоя доза.
і винами, винами ми. Нема троян без колючок, він він мира без криги. Трима планету любов, людини до людини. Нема троян без колючок, він він мира без криги. Трима планету любов, людини до людини. Нема троян без колючок, він він мира без криги. Трима планету любов, людини до людини. Нема троян без колючок, він він мира без криги. Трима планету любов, людини до людини. Нема троян без колючок, він він мира.
Без криги, трима планету любов, людини до людини, нема троян без колючок, він він мира без криги, трима планету любов, людини до людини.
Ой, не ходи, Барабашу, на вулицю нашу, бо на нашій на вулиці дівки чаровниці. Ой, котора дівчинонька чорні брови має, ой, то тая дівчинонька й усі чари знає.